В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Христі, браті і сестри, всі прочани, котрі тут сьогодні зібралися розпочинати разом нашу дорогу через Страсний тиждень. В суботу ми слухали Євангеліє про те, як Христос зробив одне з найбільших чуд. Підняв з гробу вже чотириденного мерця, котрого вже було чути. Це була така незвичайна подія в історії ізраїльського народу, тому що попередньо так підняв дівчинку, яка померла, потім сина, сина вдовиці з Наїну, котрого несли на похорон, повернув до життя, але тут, тут перед очима ізраїльського народу зливалася трагедія. Смерть, котра вже торжествувала свою перемогу, мусила відступити перед словом пророка Ісуса з Назарету, з Галилеї. Тому та чутка про нього, яка вже, певно, була досить поширена, моментально всіх стривожила. Одних тривогою, котра виростала з очікування обіцяного пророка, нового царя ізраїльського народу з роду Давида, Месію. Інших стривожила, тому що порушила їхній звичний уклад життя, життя первосвященників, книжників, фарисеїв, стала своєрідною викликала певну конкуренцію в їхньому вченні, в їхньому, їхньому авторитету в народі. А тому, коли в неділю, сівши на осля, Христос в'їжджає в Єрусалим, все місто стривожилося. І всі питали, хто то є? Ми казали люди, то Ісус з Назарету, що в Галилеї, пророк, Месія. І оклики, котрі лунали, говорили про те, що це було правда щось очікуване, неймовірне, але головно очікуване Осанна сину Давида. Це був титул очікуваного Месії.
Тут цей день, коли Христос в'їжджає в Єрусалим, Він започатковує оцей останній тиждень життя Христа на землі. В ньому обов'язково зібрається вся скрита і до сих пір невидима, але відчутна напруга, яку Бог викликає в житті людини своєю присутністю. Це є згусток, згусток протилежностей, якого не позбавлене і наше життя. Перше, Христос, в'їжджаючи в Єрусалим, не заперечує, щоб його проголосили Месію і царем. Перед тим, коли він питав апостолів, за кого мене мають люди, а потім питає, а за кого маєте ви мене? Петро каже, ти є Христос, Спаситель, Месія. Що каже Ісус? Строго заборонив їм це поширювати між народом. Натомість почав говорити про свою смерть, про свої муки, про свою смерть. Але коли вони вже отстукають двері, він не заперечує, що його проголосили Месією, сином Давида. І все це має свою причину. Коли Христос після хрещення йде в пустиню, сатана його спокушує тричі. Один раз каже, щоб він змінив каміння на хліб, другий раз каже, що він кинувся з вежі Єрусалимського храму, третій каже, що він поклонився йому та дасть йому владу над цілою землею. Спокуса хліба, спокуса слави і спокуса влади. Жодне з цих слів і жодна з цих спокус не є нам чужа. І от Христос починає проповідувати. Тоді, коли він відігнав сатану, євангелист каже, і відійшов сатана до свого часу. Коли Христос починає проповідувати, здається, ніби сатана відійшов, але спокуси то лишилися. От собі уявіть, що між нами є людина, котра розмножує хліби, умовно кажучи, можливо, так само і рибу, а може і котлету. Людина, котра може наситити Яка мрія людського роду сьогодні? Бути ситим, бути самодостатнім. Щоб було в кишені, гаманці, шлунку і тепло. І от такий пророк є. Розмножує хліби, до пару роки сім хлібів, дванадцять хлібів, помножив сім-п'ять тисяч народу наситив, крім чоловіків, крім жінок і дітей. Тоді ще навіть не рахували. Що ще потрібно? Друге – уздоровляє. Правда, уздоровлення – це є супровід багато більшої дії Бога для людини. Прощаються тобі гріхи твої. А щоб ви знали, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чим встань і ходи, кажуть, встань і ходи. Чудо уздоровлення завжди лише стверджує духовне чудо воскресіння людини, оздоровлення людини від гріха, прощення гріхів. Але для людських очей і людських очікувань уздоровлення панацея. Всі проблеми вирішуються в більшості випадків. Людина насичена, людина здорова. А третє? А третє – це є влада над смертю. Він воскрешає померлих. Ізраїльський народ, коли проживав той час свою неволю під римським ігом Римської імперії, власне, він бачив, що ті три основні його прагнення, з'явився чоловік, який може їх задовольнити, нагодувати, уздоровити. І якщо він може підняти загиблих до життя, повернути, отже він є той, хто дійсно є царем і може реалізувати настільки могутню армію, що вона поборе будь-якого супротивника, і ніхто не буде боятися йти і вмирати, тому що ззаду є цар, котрий всіх поверне до життя. Сьогодні називається політичний месіанізм. Але в тому часі в ізраїльському народі це була концепція, котрою жили всі. То була осердя їх очікування, їхнього бажання, їхнє прагнення, і вони побачили в Христі такого Месію. Тому то казав Христос Петрові, нікому не говори, що я Месія. Тому що він був Месія зовсім інакше.
Але прийшли, коли прийшла тепер, каже Лозова неділя, Христос не заборонив кричати «Осанна, сину Давида, цар Ізраїля». Тому що він наближався до миті, коли об'явиться світові ціла, ціла правда, повнота правди, в чому полягає його царство, в чому полягає його влада і його слава. Але щоб зрозуміти краще оту, оте відношення людей, які сьогодні ославляють його, а завтра, через пару днів, будуть мовчати або кричати «Розпни його», нам подає Євангеліє постать апостола Юди. Знаєте, традиційно кажуть, він зрадив Христа. Ну, я би так дуже не годився з таким твердженням про Юду. Був покликаний. Ми церковні касір не думаю, що щось таке до них, але був касіром Христа. Тримав гроші. Каже апостол, що трохи крав. Але які там суми були, це говориться, власне, вчора в Євангелії, коли жінка обмила, обмастила йому дорогоцінними оріхами ноги Христу і втерла своїм волоссям, і Юда казав, наше таке марнотратство, можна було продати це триста динарів. триста динарів – це була річна зарплата робітника. Тобто суми там були великі. І сказати, що Юда продав Христа за тридцять срібняків, ну це порівняно було би так, що хтось з вас має лотерею на мільйон доларів і продав цю лотерею комусь за десять доларів. Йому коло Христа було вигідно. Він мав надію, що він все ж таки прийде Царство Христове, він все ж таки якусь буде мати там уряд, в нього було повно грошей. А тридцять срібняків це було законом приписана винагорода тому, хто донесе на богохульника. І за ці гроші потім купили поле гончара. Що то означає? Гончар мав кусок землі, вибирав з неї глину, там залишилися печери, і той кусок землі ні на що був не придатний лише для того, щоб там хоронити чужинців.
То не були гроші, за які Юда продав Христа. Юда чекав, що Христос буде таким Спасителем, яким його очікує народ. Вони намагалися цілу дорогу життя Христового переконати його, що він неправильний, що Бог мав робити зовсім інакше. Вони його не розуміли. Коли говорив Христос про смерть, вони заперечували таку можливість взагалі. І тут настав кульмінаційний момент. Христос у славі приходить в Єрусалим, і народ визнає його царем. Що має бути? Загальна національна революція, скинення ярма римської влади, повернення слави величі ізраїльського вибраного народу і його успішний переможний похід ім'я Бога по цілому світі. А Христос приходить до Єрусалиму, заходить в храм, виганяє перекупників і повертається до села на околиці Єрусалиму. Повне розчарування багатьох, але Юда був ой той самий такий ярий. І він рішає, що треба щось зробити. А тому йде, доносить на Христа, обіцяє показати, де він буде, бо знав, де буде, думаючи, що коли він передасть уроки Синедріону Христа, а той однозначно відсудить його до смерті, бо буде звинувачення в богохульстві, Христос буде вимушений щось зробити так дивне, величне і славне, що в нього тоді вже повірять всі. Але не сталося. Засудили, і Христос мовчав, і жодні ангели не прилетіли його рятувати, а він нікого не просив про помилування. І тому Юда кинув гроші, сказав, це гроші за життя невинного, ціна крові невинного, признав за Христом правду, признав, що є, що він помилився до розпуки, пішов, пішов і повішався. У цьому є трагедія не тільки історії Христа, але історії, цілої історії спасіння. Оця страсть, оцей страсний тиждень завжди постійно триває, тому що Бог дає людині щось зовсім інакше, чим людина від Бога очікує.
І я скажу, що в світі багато релігій, і коли кажуть, що людина є релігійна, це не означає, що вона ще є віруюча. Тому що релігія по своїй суті це є, є якась концепція пошуку людиною Бога. Люди шукають Бога, шукають засоби, як на нього вплинути, як його спровокувати, підманути, щось з нього виторгувати. Знайомо, правда? На службу Божу дати, аби отримати то ж, але що я хочу. Не що він хоче мені дати. А ті слова Господні молитви, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, то послухайтеся, як співають в хорі церковному вашій церкві, співають Отче наш. Що не співають таке, нехай буде воля Твоя, крапка. А потім, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хоча як на небі і на землі відноситься до Божої волі, а не до хліба насущного. Зауважте собі. Буде цікаво. Несвідомо, як повертаємо з того, що Бог від нас очікує, наші очікування до Бога. А тому, знаєте, християнство воно є, не є релігією. Бо якщо в всіх релігіях людина шукає Бога, то в християнстві Бог шукає людину. Ото перше, котре пролунало в раю, коли Адам згрішив і втік, а Бог вийшов, каже, пройтися в тінистому гаю райського саду, не побачив Адам, Адам казав: Адаме, де ти? То є початок християнства, початок нашої віри. І Страсний тиждень – це є, власне, кульмінація цього Божого пошуку людини. Бог не тільки пішов між людей на цю землю вигнання, яку людина до того ще здевастувала своїми гріхами, спричинивши в цьому місці вигнання ще і простір смерті, якогось пекельного жаху, безпорадності. Він прийшов і прийняв на себе всю гіркоту витвореної гріхом людської долі. Він прийняв на себе все, що називає людина своїм стражданням, нещастям чи в кінці прокляттям.
Але він пішов ще далі. Він дозволив себе розп'ясти, аби вступити через поріг смерті до того простору, де панувала і смерть, як наслідок гріха, бо смерть – це не є кінець біологічного існування. Смерть є те бути далеко від Бога. Боже мій, Боже, чого ти мене опустив? Це є волання Христа, яке заявляє про те, що Він пішов з людиною аж до кінця, щоб то той пошук Адама де ти закінчити і наповнити то місце смерті в віддаленості від Бога природною своєю присутністю. Присутністю своєї доброти і милосердя. Доброти і милосердя Бога. І тут дуже глибокі речі, речі, котрі торкаються життя кожного з нас. Повірити в те, що Бог є завжди поруч з людиною, знаєте, є тяжко. Може так, щоб якось завершити цю нашу першу розмову, одною з такою найбільш болючою темою пролунало під час цієї війни, що почалася і триває вже третій рік. Питання людей. А де був ваш Бог у Бучі, Маріуполі, там тих інших місцях? Де був Бог? Вони не питали імені тих людей, які загинули там. Вони питали, як це сторонні глядачі, котрі хотіли висунути претензію. Вони повторили те, що сталося на Голгофі. Коли жиди казали, якщо ти Бог, зійди з хреста. Навіть прийде тебе врятує, зійди. Де твій Бог? Елі, Елі, лама савахтані. Боже мій, Боже, чого ти мене опустив? Каже, Господь Бога взивай, нехай прийде і спасе його. А потім, потім той розбійник по лівиці розп'ятий те ж саме говорив. Де є той Бог, на якого ти сполягав? Якщо він прийде врятувати тебе, то ти зійди з хреста, врятуй себе і нас.
Вони шукали відповіді, чи очікували відповідь на своє питання? Ні. Вони просто хотіли зробити Бога винним у всьому. Але ми теж можемо долучитися до цього їхнього запитання і спитати теж. А де був Бог, коли обривали життя мільйони ненароджених українців? Де був Бог, коли, не бажаючи з лінивства чи недбалості за взяти відповідальність за своє майбутнє, ми голосували проти всіх? Де був Бог, коли ми, воюючи з корупцією, її робимо і множимо власними ділами? Де був Бог, коли нам дано було державу з ранку, раннього ранку несподівано, а ми за тридцять років не зуміли її привести до ладу? Бо дбав кожен про себе, про свій хліб, про своє задоволення і про свою бодай мізерну владу. Не Бог винний, ми винні. Він прийшов просто, щоб в нашу нужду війти і сказати, де ти був, а не де був Бог. Тому Страсний тиждень зараз є виклик для всіх нас щодо нашої особистої відповідальності християнської, громадянської, людської. Відповідальності простору віри, пам'ятаючи, що ми покликані до життя не для того, щоб його прожити, як хочемо ми, але прожити так, щоб Христова жертва для нас не була марною, але стала дорогою спасіння, відкуплення і спасіння. Прожити своє життя так, щоб його на страшному суді оцінили, а тому віра, каже апостол Павло, є запорукою того, чого сподіваємося.
Якщо сподіваємося хліба, слави і влади, то ми є людьми релігійними, але не віруючими. Але коли ми сподіваємося того, що говоримо в останньому реченні символу віри, очікую Воскресіння мертвих. І з того моменту нашого майбутнього Воскресіння, котре Христос вже довершив у своєму Воскресінні, дивимося на свої особисті вчинки, діла і питаємо, чи коли нас Бог покличе через цей поріг смерті до вічності, вони підуть з нами чи залишаться тут, а ми підемо нагі, обдерті і без нічого. І коли ми виносячи в цьому роздумі над собою, дивлячись оце дзеркало на власне лице, на що кого ми подібні, до кого ми належимо, ми відкриваємо для себе правду, що наша життєва дорога прямує в правильному напрямку. Тому що це є дорога, котра не поставлена рожами, але і не обманом. Це дорога, яка є камінням справедливості, твердих випробувань, чесності, так, деколи голоду, спраги і холоду. Але це дорога людей, котрі в своєму житті відтворюють той Божий задум, котрим Господь, котрим Господь людину сотворив. Тому що кожен з нас є створений на Божий образ і подобу. І кожен з нас має в своєму житті виконати дві заповіді: любити Бога і ближнього, правда? Але я маю любити Бога і ближнього, як себе самого. Тому сьогодні на цій хресній дорозі, котрій попробую продовжити свої роздуми про нашу хресну дорогу, просимо Бога ласки, щоб ми навчилися любити самих себе так, як нас любить Бог. А Він любить до тої міри, що Сина Свого видав за нас, щоб ніхто з них загинув, ніхто, але всі мали життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!